А я гуляю по Москві і бачу пам'ятник Бандери, величний тризуб на Кремлі, синьо-жовтий стяг у селі.
Жартівливий. Він все казав до мене, та що ти собі береш до голови? Та, та нічого, все перейде, все буде добре, все на зупинці, чи де би не було. Він зі всіма заговорив, він зі всіма якусь спільну мову мав. Знав людину чи не знав, він, він як не знав, то познайомився.
Тато дуже наш любив гостей, чекав на гостей, був доброзичливий. У нас завжди були такі теплі відносини, ніколи у нас ніяких конфліктів в житті не було, все якесь взаєморозуміння. А то хто є?
Тут, то, то дідо.
Що дідо має?
Пістолет.
Пістолет? І тата поважали, тато з, з любим знаходив спільну мову, чи з сусідами, нові сусіди приїхали, пішов познайомився, а той звідти, той звідси, той звідси. З любими заговорив, зжартував. Тато дуже в нас багато вклав, дав нам освіту, житло забезпечив. Дуже його не вистачає. Самі теплі спогади завжди про нього.
Я, напевно, так як мене мій тато виховував, і свого сина буду виховувати. Він як цінував дуже сильно сім'ю, то так і, ну, напевно, ще більше почав цінувати. Для нього, ну, сім'я для нього це все було. Не то, що ми там такі з ним ніжні були. Ну, але чулися, чулися та любов.
Він був патріотом не на словах. Пережиття завжди, коли він був на сході, за нього дуже кожного вечора молився Богу, щоб його повернув живим і здоровим.
Трактор він мріяв, то купив для сина трактор. А вже потім остання мрія, він казав, я як прийду, ми собі зробимо там такий, як ляльку хату. Мрія, щоб вернутися додому, він все як їхав, він був три рази тільки. Все казав, хоч би ще вернутися сюди, хоч би вернутися. Вернувся, вернувся, ну не так, як би хотілося.
Його в нього мами не було на той час, бо мама померла, як він мав сім років. Тато їх вже виховував. Ходили вони до школи, вчилися, потім училище, училище пішов на тракториста. Він любив транспорт, машини, техніку він таку любив, щоб от той було видно його. Їздила я до своєї бабці в село, звідки моя мама. Ми ходили до клубу. І там він якраз прийшов з армії. І так ми познайомилися, фактично вже вийшли з клубу, йшли додому дівчатами. І ті дівчата, вони жили ближче, а мені трошки так треба було далі йти. І вони попросили, щоб вони, він ще був з одним хлопцем, щоб вони нас, мене відвели. І так вже, знаєте, по дорозі зговорили. І так і з того моменту вже так якось він там раз, потім ми другий раз зустрілися, і так почали зустрічатися. І то було на, на, після Різдвяних свят. Дуже довго ми аж так не зустрічались, бо на осінь вже було весілля. Він хотів бути, якщо чесно, прапорщиком. Він колись сказав, що в нього от він прийшов, йому то подобається воєнне. Ну, я кажу, не знаю. І не була проти, але і не дуже то хотіла. Прийшов сюди і вже його, так як можна сказати, мрія не збулась, він не став прапорщиком. Вже пішов тут на, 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 ну, сюди на роботу. По пару місяців він е, працював, ну, робочим, робили блоки. Потім вже йому дали трактор. Він був так як ескаваторщиком. Майже тридцять років він проробив. Його набагато робіт скликали, бо він був професійним таким ескаваторщиком. Він розумівся, він вмів ту техніку, він сам ремонтував, він тим жив. Свою працею він жив. Так поженилися. Тоді вродився перший син Руслан. Чекав, як в лікарні. Я вродила, знаєте, колись так не пускали. І він передав мені записку, написав: дякую тобі за сина. Чим міг допомагав день. Він, ну, так не мав часу, бо він працював від рання до вечора. Потім вже Руслан був, мав чотири майже з половиною років, родився син Василь.
Дуже багато моментів. Їздили на озеро, він нас вчив плавати. Часто нам ми їздили на гриби, але нас збиралося там десять чоловік, то був свого роду цілий ритуал. І їсти любив, і збирати. На рахунок порядку, тато у нас такий був дотошний. На подвір'ю все мало бути чітко. Навіть пір'їнки не мало права лежати.
Ну, подвір'я це його. Хата мами, подвір'я його. Ну, він, правда, заставляв мене мамі допомагати, бо там я ще як був менший, у нас два, два сини.
То я так і там, і тут. Я так само, так як він технікою дуже цікавився. Він приїжджав на трактор, я все, я зразу в кабіну. Я там годину, дві до, до ночі сидів. Ну, щоб ви розуміли, в десять років я вже на тракторі їздив. Я до нього приходив на роботу і там він собі пішов на обід, а я корови намотував. Пішов по стопах тата. У нас такі дружні з ним стосунки були.
Потім почали будуватися. Все життя ми так старалися, щоб дітям щось лишити, щоб щось було.
Вже коли я став татом, аналізуєш, ну, і наскільки багато речей для тато для нас зробив.
Він завжди казав, що сім'я, сім'я має бути на першому місці. Каже, колеги, ну, то добре, хай вони будуть, але каже, твоя сім'я, то, то саме головне. От з дитинства він нас, до речі, вчив, що просто так гроші тобі ніколи ніхто не дасть. Вчив заробляти.
Для і своїх дітей не було так, може, аж настільки часу. А вже для внуків все сі більше знайде. Він все так казав ніжними словами. То мій Остапчик, то мій ангелочок. Він фотографію внука тримав коло свого ліжка.
Можливо, ту любов, що нам не додав, з молоду отримали внуки. Дідо нічого не жалів, Остапчик на день народження велосипед. Остапчик захотів трактор, на другий день приїхав, але трактор купив. Син дуже до нього горнувся. Дуже пишається дідом.
Та я вдома був, до мене баба, до речі, подзвонила в шостій ранку. Каже, війна почалась. Ну, я кажу, баб, та яка, яка війна, про що ви говорите? Але зразу зайшов в телефон, подивився, та й я вже зрозумів, що війна.
Ми спочатку не повірили. Я пішов до тата збудити їх, привітав його <laughs> так, як в нього було ще день народження. Ну, це була паніка, мозок кипів.
Йому подзвонили і сказали, що є повістка. А він каже, то сі не обсуждає. Я йду раді дітей, щоб не йшли діти. Він не сказав, що я не піду, чи може щось, нього такого навіть в думці не було. Цілу сутку він був там в воєнкоматі, щоб взяли. І тоді вже він пішов в сто третю бригаду, сказали, що от, от туди, як хочете, то вже йдіть туди. Ще так якби до двох місяців тут їх вчили.
Приїхали вони на схід, вони по документах були в Дніпропетровській області, а по факту вони були в Сіверську. Потім вони в Соледарі були дуже довгий час, потім в Переїзному. І коли почався контрнаступ харківський, їх на зачистку вже дали. сто третя тоді йшла так само, І вони тоді, вони вже тоді на Харківщині опинилися. Ну і в Богуславці вони дуже довгий час там були. Він за місцевих дуже казав, що там хороші люди є. Подружились, вони дуже подружились там. Ну, він, він дуже віруюча людина був. Він не так навіть, він дуже багато читав літератури такої церковної. І він, до речі, там на Сході, вони ходили до церкви, то вони Пасху, Пасху там святили. Ну, можна сказати, якщо була можливість в неділю, то, то вони весь час ходили.
Тата був позивний тракторист.
Вже випробовуємо нову техніку, блін.
Техника молодежи.
Так, техніка молодіжі на нашого дитинства.
Дуже прив'язаний був до хлопців. У них настільки побут був, що, наприклад, він знав, що хлопці вертаються з позиції, він нагрів води, щось зробив їсти. Хоч він <laughs> не був ніяким кухарем, він каже, макарон зварити, там щось піджарити я можу. Каже, а зупи в нас є спеціалісти, які добре готують.
Все, все знімає там.
Від нашого, тікайте від нашого воїна, кумарики, тікайте, тікайте. Ми тут сьогодні планували пікнік і так як ми люди з села, ми планували садити картоплю.
Пікнік.
Вона у нас вже тут, бачите, от проросла. От ми маємо таку картоплю, вже кільця пустила. Вона у нас вже проросла, типу того. Наш готельчик, готельчик на, на три дня.
На три дня, та, на чотирьох чоловік, отак ми живемо.
Та, так, так, так. На чотирьох чоловік, так.
То наш, на, наші сходи. Не зовсім з мрамору, але.
Вже, вже замовили, мають підвести нам на, на, пли, на плитку сальдо львівського мають підвести. Ми тут будемо бруківкою стелити, але то ще, ще трошки почекаємо. Най, най погода підсохне, бо зараз все мокро, ще поки мокро.
Він таку атмосферу створив, щоб ми дуже не переживали. Але пережиття завжди було. І це для нас було найгірше, коли він заступав на позицію на Сході. Дуже ще такий момент запам'ятався, що як вони були теж на виїзді. І каже, ротний загинув Руслан. Каже, я годину часу минулого з ним пив каву, а його вже нема. І нема що збирати.
Ну, коли би я нічого що не спитала, я на все добре, на все добре, жартував. Ну, старався за таке їхнє там не розказувати, бо він казав, що то може так, ну, не можна, може що. Один раз сказав, якщо все брати до голови, можна помішатись.
О, наш охранник, то ми з Гришом дежуримо.
Привіт! Привіт, Вася! Привіт, всі знайомі всі! Ми тут на бойовому чергуванні, в нас тут все нормально.
Подивіться тут во.
Так, так, тут у нас все, блін.
Тримаємо ріку.
Тримаємо ріку з дядям Володям.
Приїжджав він три рази. Раз він приїжджав на самий Новий рік, на свята, їх пустили аж від Пасхи. Перший раз то він приїхав. Тоді, після свят, як він приїхав вже в частину, їм дали в Кремінну, в лісі. І вони там були дуже на гарячій точці два тижні. Потім за якийсь час їм дали так як позачергово отпуск за те, що вони там були. І він в березню приїжджав ще сюди в отпуск. І тоді третій раз, то він був, був у сина весілля, то вже був останній раз. Ми в життю взагалі так не дуже кудись їздили. І син нам зробив такий подарок. Покликав нас, ми поїхали всі зі своєю сім'єю, свати, і ми, і ще такі наші добрі колеги. Ми поїхали всі в Карпати. Добре, що поїхали, якби ми знали, що то вже більше не буде такого.
Він передчуття мав. Він ж останній раз в відпустку приїжджав на весілля наше. І, і він їхав туди, на схід. Тут якраз е, з Харкова сусіди, і вони як їхали туди, то вони легковою машиною їхали. Так казали, що е, вони як від'їхали, вони там он за брамою стали, каже, і тато каже до них, каже, я ж чую, що я вже не вернусь.
І раз було, що вони були на, на, на позиціях, і ну, обстріл почався осколками, його поранило йому руку. То от було оце, що така, ну, він так розказував, що була така велика рана, що можна було коробку сірників запхати.
Маючи можливість після поранення перевестися більш безпечну, на більш безпечну службу, він казав, хлопці молоді гинуть. Каже, цвіт нації гине. Тато дуже то на рахунок того переживав.
Пам'ятаю, він той день, як вже мав йти на позиції, він дзвонив щось, може, п'ять разів. Ну, щось розкажи, ну, щось. Я кажу, ну, та вже все так розказала. Ну, ти, каже, така якась нудна. Каже, ну, та щось придумай, каже, якусь казку, бо він так любив нас, знаєте, жартувати. Щось в той день, ну, дуже багато раз дзвонив. Щось, може, видно, перечував, чи що, ну, я нічого, зовсім.
Я тоді на роботі був, то до мене хлопці його подзвонили. Я, якщо чесно, і, і, і не повірив спочатку. Я потім ще раз передзвонив, та і тоді вже у нас все помінялося.
Тут і ми вже їдемо по справах. Я, мама, дружина, діти. Телефонує брат. Каже, тато загинув. Це був шок. А взагалі цей день почався так дуже дивно. Коли ми зранку проснулися, мій старший син проснувся і каже дружині: мій дідо загинув, ми щось так стурбовано, може дитині щось проснулося, чи що. Ну, це було година восьма ранку. Тато загинув по одинадцятій. Це було дуже пс-, на психологічно тяжко. Особливо, коли на впізнанні ми приїхали на Пекарську, мною просто колотили.
Тому що та він довгий час після того не вірилося. Думала, що він там, він просто там.
Ми несемо службу, поки у нас служба вдається. Живі, здорові, на тому тішимось. По нас не, не сиплять.
Він був на позиціях, на позиціях, і якось вони вийшли, і снайпер. Ну, той другий, що з ним був, такий Олег, казав, що вроді перший раз йому в ногу попало, а потім якось ще увертався, чи що, і прямо в, ну, в груди, в серце. І все. Казали, що не мучився, що зразу ж. Зразу ж й було тяжко забрати. Лежав до вечора, аж потім стемніло, і його відтягнули.
Не вистачає того спілкування, не вистачає тої уваги, не вистачає того батьківського плеча. Снився, що він був в окопі і почався наступ. І тут і в тому окопі я є, і він каже до мене, а ти що тут робиш? А ну шуруй звідси. Ну, знаєте, кажуть, час ро-, гоїть рани, та нічого він не гоїть. Нічого, деколи так прийдеш на цвинтар, постоїш, ну, мені там спокійніше. Просто постояти. Ти розумієш, що велика ціна того всього. І щоб це все не було марно.
У нас дуже багато планів з ним було. Та він мені підказує в сні. У мене було таке, що е, поламався екскаватор. Ну, у мене там було так якби пару варіантів поломок. Він приснився, каже, поміняєш турбіну.
Та й що, я поміняв турбіну та їздив. Просто того батьківського плеча дуже не вистачає.
Та бракує, звичайно, що бракує, знаєте, діти мають свої сім'ї. А живуть, я тут так, то є все нормально, всі нормальні речі. Хотілося б з кимось чи порадитися, чи щось, знаєте, своє таке. А вже нема. Тяжко, тяжко. То там якось чекалося навіть того дзвінка, а потім думаю, ну що чекай, як не, не подзвони. Дуже мені часто сниться, дуже, навіть сьогодні. До року взагалі, ну, можна сказати, майже що кожну ніч. Раз мені ся приснув такий, що він, то було зразу якось недовго після похорону. Сниться мені, що він такий білий і ранений. І так то такі груди, та якби зашиті. І я, він має їхати туди. А він каже до мене, я так не хочу їхати, я так хочу жити, так хочу жити.
Він завжди казав нам: хлопці, я там, щоб ви були тут. Тато, можна казати, життя за нас віддав і за Україну.